Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Деонтей Уайлдер пояснив свою поразку Паркеру та Джолею. Шакур Стівенсон розкритикував Василя Ломаченка, що Усик несподівано провалився в одному з авторитетних рейтингів. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже 16 листопада відбудеться цікаве протистояння між ютубером-боксером Джейком Полом та легендарним залізним Майком Тайсоном. 57-річна ікона боксу спробує подати урок молодому зухвалому Джейку. Чи вийде? Адже багато хто схиляється саме до перемоги світловолосого бородача. Про все дізнаємося дуже скоро. Партнер проекту – компанія FAVBET. Відомий китайський боксер суперважкої ваги Джан Джилей відповів на запитання, чи хотів би він в майбутньому провести бій проти 27-річного відеоблогера Джейка Пола. Так, я це зроблю, а хто не хоче заробити трохи грошей? Якщо це станеться, це буде пограбування. Але жарти вбік. Він битиметься з Майком Тайсоном, який був моїм кумиром у дитинстві. У віці 50-60 років він все ще займається боксом, завзято тренується і намагається тусуватися з молоддю. Я відчуваю, що це чудова мотивація. Йому мої найкращі побажання, сказав Джилей. Нагадаю, що бій Джейка Пола проти Майка Тайсона відбудеться 15 листопада. Рухаємося далі. Минулими вихідними в Філадельфії чемпіон світу за версією WBC у другій найлегшій вазі американець Джесі Родрігес добився видатного результату, достроково перемігши володаря тимчасового титулу мексиканця Педро Гевару. Перемога була швидкою та переконливою. Родрігесу пропонують бій із колишнім лідером рейтингу Pound for Pound 36-річним нікарагуанцем Романом Гонсалесом. Проте спроби коментаторів DAZN наполягати на такому поєдинку викликали розчарування серед експертів, адже сам Родрігес виявив бажання провести об'єднавчий бій. До об'єднавчого бою з Родрігесом відкрит екс-чемпіон аргентинець Фернандо Мартінес, який влітку переміг японця Кадзуто Іоку, чемпіона WBA. У новорічну ніч вони зустрінуться у реванші, через що Мартінес навіть залишив титул IBF. Він бачив, як я бився з Іокою, каже Мартінес, і після цього він більше про мене не згадує. Чому б тобі не сказати, що ти хочеш зі мною битися? 31 грудня я зустрінуся у реванші з Йокою, і після цього я готовий битися. Тобі потрібна уніфікація чи ні? Питає Мартінес.
Тренер Грег Хекетт в інтерв'ю FightHype поділився думкою про реванш чемпіона IBF у напівсередній вазі Джарона Енніса з українцем Кареном Чухаджяном. Чухаджян став єдиним з 2017 року, хто пройшов з Еннісом всю дистанцію, причому двічі, що не можна назвати випадковістю. У реванші претендент показав себе набагато сильніше, ніж у першому бою. Хоча поєдинок був напруженим, перемога Енніса стала заслуженою. Чому не засмутив, пояснює Хекетт. По-перше, Енніс вийшов з менталітетом типу «Фу, не цікаво, я його вже перемагав». З іншого боку, це обов'язковий захист. Хочеш не хочеш, а битися треба, готуватись треба. По-друге, Карен насправді дуже підступний такий суперник. У першому бою він постійно тікав, а у другому бою просто хапав опонента за руки. Думаю, він дуже розлютив Енніса. Думаю, він його дратував. Енніс був розчарований тим, що не вдалося перемогти нокаутом. Все розумію, у цього чувака круті ноги, такі елітні ноги. Але дурня, це ж бокс. Хекетт стверджує, що починаючи з п'ятого раунду, Чухаджян перейшов у режим виживання. Він робив усе, щоб його не вдострочили. Він відчув ударну міць Енніса, побував на канвасі. І після цього він на кшталт такий: ладненько, потрібно зробити так, щоб це не повторилося. Він робив усе, що міг, щоб вижити. Не можна на нього злитися за це. У чувака родина, він хоче повернутися додому здоровим. Але й Енніса судити нема за що. Кажу вам, він не налаштувався. Він підійшов до цього бою з думками: пльова справа, я вже його перемагав, пояснює коуч. 39-річний колишній чемпіон світу у суперважкій вазі американець Деонтей Уайлдер вирішив продовжувати кар'єру, незважаючи на вік та 4 поразки в останніх 5 боях. Нещодавно Уайлдер розповів, що в його останніх двох поєдинках проти Джозефа Паркера в грудні минулого року і Джана Джилея 1 червня йому заважала травма руки, через яку він не міг використовувати її на повну потужність. Десь у листопаді торік я зламав руку, стверджує американець. Я не знав про це. У мене було 2 розриви на плечі. Я відчував біль, але думав, що це старі травми. І ось нещодавно я зробив МРТ, і там було все хріново. Я не знав про це, бо маю високий больовий поріг. У відповідь на це один із користувачів соцмереж зауважив: у житті є 3 гарантії – смерть, податки та Деонтей Уайлдер, який виправдовується як недоумок. Чемпіон WBC у легкій вазі Шакур Стівенсон поділився думками про володаря титулів IBF та IBO Василя Ломаченка. Раніше ходили розмови про те, що Ломаченко, мабуть, вже може піти зі спорту. Чи з вашого боку буде розчарування, якщо ви не отримаєте шансу розділити з ним ринг? Я знаю, що це бій, якого ви прагнули.
Ні, я вже начебто з цим покінчив. Гадаю, він злився. Коли ми востаннє бачилися, він розмовляв зі мною, але потім він справді не хотів виходити в ринг і боротися. Гадаю, що він втік. Я поважаю його за те, що він зробив у боксі, але останнім часом я неначе втратив до нього повагу. Наша суперечка була більше схожа на те, що він був хуліганом за межами рингу, але він не хотів виходити в ринг і залагоджувати це. Тож я навіть не бачу сенсу у його виступах, якщо він не збирається битися зі мною, або якщо він не збирається битися з Джервонтою Девісом. Який сенс у твоєму боксі? Що ти робиш? Я маю на увазі, йди та отримай швидкі гроші, але не згадуй себе у розмовах з нами, бо ти навіть не хочеш боксувати з нами, сказав Стівенсон. Нагадаю, Ломаченко останній бій провів у травні, перемігши Джорджа Камбососа. Була інформація, що він розглядає можливість завершити кар'єру. Ну і на завершення, Олександр Усик, володар трьох чемпіонських поясів у суперважкій вазі, не потрапив у топ-10 найкращих боксерів світу, незалежно від вагової категорії у рейтингу BoxRec. У новому оновленні він посів лише 15 місце, залишаючись, однак, лідером серед суперважковаговиків. Рейтинг очолює абсолютний чемпіон у другій найлегшій вазі японець Наоя Іноуе, на другій позиції мексиканець Сауль Альварес, який володіє трьома титулами у другій середній вазі. Третє місце посідає чемпіон WBA у легкій вазі американець Джервонта Девіс. У топ-20 є ще один українець Василь Ломаченко. Він займає четверте місце серед представників легкої ваги, а у загальному списку йде 17-тим. Чемпіон світу за версією WBO у цій же категорії Денис Берінчик, сьомий у своєму дивізіоні та 44-й серед усіх бійців. Суперник Усика в найближчому поєдинку британець Тайсон Ф'юрі ледве зачепився за топ-50. Йому відвели лише 49-й щабель у загальному рейтингу. Загалом незрозуміло, кому потрібні такі рейтинги, які генерує комп'ютер. Ось такі були новини. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.